Продаж затишної трикімнатної квартири у Шевченківському районі столиці по вулиці Білоруській, будинок тридцять чотири. Біля будинка закрита територія з дитячим майданчиком. За квартирою закріплено металевий гараж. Цегляний будинок із залізобетонним перекриттям. Квартира розташована на третьому поверсі чотириповерхового будинку. Загальна площа сімдесят п'ять і п'ять квадратних метрів, житлова сорок сім і п'ять квадратних метрів. Великий передпокій вісім квадратних метрів та два коридори загальною площею сім квадратних метрів. Усі кімнати роздільні сімнадцять, вісімнадцять та тринадцять квадратних метрів. Кімнати мебльовані ліжками та диванами. Є шафи та комоди для зберігання речей. У двох спальнях панорамні вікна з виходом на балкон. У всіх кімнатах на підлозі паркет. Кухня вісім квадратних метрів, вбудовані шафи та поверхні. Є газова плита з духовою шафою, витяжка, холодильник, обідня зона. Ванна кімната та вбиральня роздільні три та півтора квадратні метри. У ванні встановлено електричний водонагрівач. Квартира дуже затишна та знаходиться у чудовому районі. Вдале розташування, адже все необхідне поруч. Магазини, супермаркет, ринок, відділення пошти, салони краси, спорткомплекс та лікарні різного профілю. Величезне різноманіття закладів освіти від дитячих садочків та шкіл до інститутів та університетів. До вашого дозвілля зовсім поруч розташоване кафе та ресторани, кінотеатр, парк та ще багато цікавого. Запрошуємо на перегляд чудової оселі, яка подарує вам комфорт та затишок.